Микола, от була інформація від нашого Міністерства оборони, вони говорили про, там говорили про те, що ворог підтягує десантно-штурмові загони до Бахмуту. Скажіть, от десантник зараз і десантник раніше, так, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, це велика різниця? Що ви бачите?
Бачу наступне. Так вже склалося, що перший раз з російськими десантниками ми зустрілися під Херсоном. Не сказав би я, що ці люди не такі, знаєте, не орієнтуються у військовій справі. Як правило, на кого не подивись, там все дуже різношорстно. Тобто є такі десантники, які цілком собі непогано воюють, видно, мають досвід або непогану підготовку. Але щодо десантників, взагалі цих новин, що хтось когось кудись підтягує і що зараз щось сильно зміниться, мій особистий досвід такий. Спершу, з початку війни нас лякали кадирівці. Пам'ятаєте, було дуже багато відео, що кадирівці йдуть до Києва, от, дуже страшні воїни, і всім нам не здобровать, звичайно. Ну, якось споралися і виявилось, що е, більше там, знаєте, таких от якихось, якоїсь публічної діяльності, роликів е, з стрільбою в пустому лісі і тому подібних речей, або вже там нанесення вогневого враження по будівлі, де нікого немає, знімання цього всього в Тіктоку чи ще десь. Потім були десантники. Також, здавалося, професійні війська, такий крутий рід військ, десантно-штурмові війська, що зараз вони десантуються, всіх штурмують і всім кінець. Ну, мали з ними справу на Херсоні. Ну, нічого такого особливого немає. І з Херсоном, і, і там на Херсоні вдалося у нас неодноразово вдавалося з ними домовитися в лапках. Потім нам розповідали про вагнерів, про те, що прийдуть вагнери. Ну, Вагнер – це ж Ч В К, це люди, які мають, по-перше, якусь надмотивацію, що вони добровільно пішли на цю війну, за гроші воюють, їх там якось особливо готують, у них ідеологія є потужна. Ну, те саме, нічого не вдається. Я взагалі стараюсь поменше думати, хай привозять кого завгодно. Це будуть проблеми тих людей, кого сюди привезуть, а не наші. Все одно, хай везуть десантників. Закінчаться десантники, хай везуть, хай везуть кадирівців, хай запускають цю карусель по другому колу. Я думаю, що результат буде один і той же.
От Пригожин, до речі, говорив про те, що, ну, враховуючи всі, всі протиріччя і всі розмови, так, які є там між, між Міністерством оборони Російської Федерації та П В К «Вагнер», він говорив про те, що відступали тіка з позиції саме регулярні війська, а от П В К «Вагнер» там воюють набагато краще. А ви що бачите?
<laughs> Ну,
Хто тікає, хто там тікає з позиції? Я ось до чого.
а, дивіться, коли все це, всі ці сорти, не буду казати, якої речовини, перемішані в одній цій діжці, то там дуже важко розрізняти, хто там дуже відважний, а хто тікав. Ну, принаймні, з наших останніх наступальних дій, то тікали всі, хто був, так? Ну, ні, обманюю, не всі тікали, ще були такі, які здавалися в полон. Ну, ще були, правда, такі смішний момент, тікали і здавалися в полон одночасно. Пробігали двісті метрів, піднімали руки, дивилися в різні боки, намагалися комусь здатися, по полю бігли, потім знову бігли. Е, якщо таку, знаєте, вже е, говорити на тему, хто ж там із них більш стійкий, то, ну, в середньому в П В К «Вагнер» бійці більш стійкі, в середньому, так? Але яка різниця, якщо, якщо позиції втрачаються, так? І, знаєте, це така, як така гаряча картопля. Е, як кажуть, що у перемог батьків багато, а у поразок, самі розумієте, ніхто не хоче бути батьком поразки, ніхто не хоче до цього бути дотичним, і всі вигадують, чому ж так сталося. От Вагнер каже, що регулярні війська винні. Ну, Пригожин медійний, то його ми багато чуємо. Може, десь в якихось заявах хтось із регулярів, регулярів російської армії стверджує, що навпаки Вагнер винний. Чесно, бігли всі. Якось розрізнятися, розбиратися занадто сильно в цих сортах е, е, немає особливого бажання.
Це ви говорите про ось ці останні кілька днів, я, прав, я правильно мене, вас зрозуміла? Чи в принципі взагалі
Конкретно зараз про останні. Ці всі історії про останні кілька днів. Е, якщо взагалі
Генерал, генерал Сирський, я, я перепрошую, генерал Сирський говорить про те, що останні ось кілька, е, три дні З С У йдуть вперед, так, і ворог дезорієнтований. Що це означає на полі бою?
дезорієнтований, ну, це означає, що є у них проблеми з управлінням, е, знову ж таки, із того, що ви можете побачити в офіційних новинах, останнім часом е, українська артилерія має результати. Розвідкою встановлено артилерію, знищено штаби, а це порушує управління і, відповідно, набагато важче піхоті тримати оборону, коли в неї немає координації. Якщо їй не кажуть, що робити, куди бігти, де свої, де чужі, де безпечно, де небезпечно, чи буде підкріплення. Про це мова йде.
Скажіть, будь ласка, а чи відчуваєте ви там, ну, на, ось на передовій підтримку наших союзників?
Ну, я маю на увазі в, в зброї, звичайно.
Безумовно, відчувається підтримка. І, знаєте, починаючи від того моменту, коли, коли розбираєш, тримаєш в руках постріл до ем ка дев'ятнадцять, це такий американський аналог гранатомету автоматичного А Г С, розбираєш, переробляєш його там на снаряд для скидання. Дуже класна, класна амуніція, ту, яку сюди поставляють. Ну і закінчуючи тим, коли коригуєш сто п'ятдесят п'ятий калібр, Паладін, наприклад, по ворожому танку. Звичайно, дуже крута техніка, тримаючи в руках те, що нам поставляють союзники, натівські зразки озброєння і поруч тримаючи радянські, розумієш, що все-таки там це все пішло дуже сильно вперед. Поки що цього всього добра, ну, знаєте, не можна казати, що зброя або е, боєприпасів достатньо, його завжди недостатньо, і зброї, і боєприпасів, але е, такого, знаєте, от дефіциту, хтось там каже, снарядний голод чи чогось не вистачає, такого немає. От, звичайно, ця зброя і техніка дуже сильно допомагає, і, звичайно, що якби нам її сюди не поставляли, то, мабуть, наші справи були куди не такі добрі.
А чи є снарядний голод у ворога, як заявляв Пригожин?
Е, ну, знову ж, з приводу нешановного пана Пригожина, ну, він скиглить, він жаліється, що йому всі винні, коли він програє, то йому всі винні. Ті йому не дали боєприпасів у достатньої кількості, там якась піхота не така з ним разом стояла. От, шукає, знаєте, винних, це, не думає про те, що вони самі можуть бути винні у своїх проблемах. Завжди є проблеми.
Я просто до, я просто до чого веду, що ви відчуваєте, вон тут, що в них зменшилась там, я не знаю, кількість боєприпасів чи ні? Чи вони там, знаєте, гатять і гатять, і нічого всього цього немає?
Порівняно, такого, щоб у них не було Б К, такого немає. Є у них можливість працювати артилерією, тому це все байки Пригожина, що у них прямо нічого немає. Ну і знову ж, треба розуміти, що такі речі, як чи є у когось Б К, ну це ж певного роду таємниця, і орієнтуватися на відкриті джерела інформації, такі як особливо, <laughs> особливо на Пригожина, що він там каже, я б не орієнтувався. Якщо дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати, наприклад, з Херсонською кампанією, то у них жахливі проблеми з Б К. Тому що на Херсоні вони гатили вдень, вранці, ввечері і вночі, і цілячись, і не цілячись, і це їх не хвилювало, і виставляли цілі батареї на полях, втрачали їх, виставляли нові. Зараз, звичайно, у них все набагато більш скромно, і використовують вони артилерію набагато більш обережно, і не мають такого ресурсу, як мали на початку, початку війни, це точно.
Головнокомандувач Валерій Залужний дав інтерв'ю своє останнє, ну, можливо, ви бачили його чи, можливо, читали, і він там сказав такі слова про те, що все тримається на словах простих людей. От як ви вважаєте, що, що стоїть за цими словами?
Хм. Е, на словах простих людей. Е, ну, я знаю, на чому тримається, от не буду говорити за все, так, бо, звичайно, пан Залужний бачить картину набагато більш комплексно, ніж будь-хто бачить її з позицій. На чому тут тримається, принаймні, де знаходиться мій підрозділ, воно тримається, з одного боку, на рішучості бійців не віддавати свою землю і повернути ту землю, яка під окупацією, назад, тримається на підтримці наших тилів, на тому, що волонтери допомагають, на тому, що друзі допомагають, на тому, що е, близькі допомагають, так? Як матеріально допомагають купити той дрон, коли ти його втратив, або в тебе його підстрелили, або ребом задавили. Е, допомагають тим, що телефонують, цікавляться, як справи, і кажуть, що, знаєте, іноді, коли знаходишся на фронті, може таке статися, що здається, що це нікому не потрібно. Ну, ти тут воюєш в Києві, там мирне життя, і коли тобі дзвонить товариш і каже, що все, там, ви тримайтеся, ми за вас, і те, що ви робите, потрібно, це, звичайно, дуже сильно підтримує. Може, пан Залужний мав на увазі, що всі до одного українці, скажімо, згуртувалися і тому тримаємо. Тому все тримається, тому що всі як один за перемогу, всі як один намагаються долучитися до цього, хто як може.